Шостий апеляційний адміністративний суд у справі Порошенко проти Кабінету Міністрів зробив велику послугу українській демократії та нашій євроінтеграції, бо визнав незаконною ту саму постанову уряду, про яку вже прямо сказано в резолюції Європейського парламенту щодо зловживань механізмом заборон на виїзд з України як інструмент політичного тиску. Мова не про Порошенка. Йдеться про системну хворобу влади, яка вирішила, що може тримати депутатів парламенту і місцевих рад на короткому повідку, дозволяючи або забороняючи виїзд на міжнародні зустрічі не законом, а особистим чего изволите. Цей інструмент настільки шокував наших європейських партнерів, що сьогодні про нього говорять у Брюсселі як про ознаку авторитаризму, що проростає в центрі Європи. І саме сьогодні, коли Єврокомісія готує своє рішення щодо прогресу України на шляху до членства в Є С, це рішення суду є сигналом. Верховенство права не абстракція, а